Навчання. Пам'ятаю одну з самих перших насправді своїх сесій, не пам'ятаю, з яким запитом я туди йшла, але це для мене насправді дуже важливий кейс. Після цієї сесії я відчуваю долоні мами і тата себе за спиною. Це ніби їхня уявна підтримка, вони завжди заду мене і ніби говорять: донечко, в тебе все вийде. І ця штука насправді була дуже трансформаційна, адже я ніколи не відчувала саме такої підтримки, якої я хотіла.
Угу.
І саме після цієї сесії, насправді, ем, мені не страшно дуже багато всього робити. Тобто нема моменту страху перед кроком. Я просто йду.
Мгм.
Ем, дуже, насправді, багато якихось негативних установок або якихось своїх ем, бачень на людей і на світ змінились. Мені просто стало спокійно, мені стало легко. Легко, легко говорити правду, легко її бачити і приймати насправді людей такими, як вони є, а не через свої просто якісь проєкції, ем, проєкції програм. Так.